Чи бувало у вас так, що ви розгортаєте книгу, читаєте декілька сторінок і все, очі просто самі собою злипаються і ви <laughs> починаєте засинати? Якщо так, то чому це відбувається, давайте розберемо. Зазвичай так відбувається, коли ваша швидкість читання занадто низька і вам стає нудно, ці сюжети дуже довго між собою змінюються. Ще у вас низька концентрація, і ви просто не вмієте тримати темп читання протягом більшого часу. Що ж з цим робити? Ставте собі мету. Сьогодні я прочитаю, наприклад, 10 сторінок і лише потім дозволю собі заснути. Прискорюйте темп читання. Намагайтеся, щоб, прискоривши темп читання, розуміння прочитаного у вас залишалося. Ну і читайте трошки вголос, особливо якщо ви читаєте дітям, то читайте з інтонацією. Це не дозволить вам засинати з перших рядочків. Чи часто ви засинаєте з книгою? Зізнавайтесь.